Доброго дня, шановні слухачі. На сьогоднішньому занятті ми з вами розберемо розв'язання задач за темою графік швидкості, рівняння координати, графік переміщення. Я вам нагадаю, що у нас рівняння швидкості, воно має наступний вигляд. V дорівнює V0 плюс АТ, а рівняння переміщення, воно має вигляд S дорівнює V0t плюс АТ квадрат розділити на 2. І ось перша задача, яку ми з вами розберемо, це на графіку зображено залежність ВТ. За графіком знайдіть проекцію прискорення тіла, запишіть рівняння швидкості та рівняння переміщення. Що ми з вами можемо тут, яку інформацію здобути можемо з графіка? Ну, по-перше, ви бачите, що ось тут от у нас графік залежності швидкості від часу, і початкова швидкість у нас становить 6 метрів за секунду. Далі, для того, щоб знайти прискорення, ми беремо яку-небудь точку, яка у нас на іншу точку на графіку. Ми, наприклад, з вами візьмемо точку t дорівнює 4. В цій точці у нас швидкість дорівнює 8 метрів за секунду. Далі ми з вами можемо застосувати формулу для знаходження прискорення. А дорівнює V мінус V0 розділити на T. V у нас з вами дорівнює 8. Ми з вами взяли іншу швидкість. Мінус 6 і розділити на 4. 2 розділити на 4 у нас буде 0,5 метрів за секунду в квадраті. Це у нас прискорення. Тепер, вже знаючи прискорення, ми з вами можемо записати рівняння для швидкості. Рівняння швидкості має вигляд V дорівнює V0 плюс АТ. Дивіться, ми з вами знайшли V0. Ось замість V0 сюди йде 6. І ми з вами знайшли прискорення 0,5. 0,5 йде отут сюди замість прискорення. Таким чином, рівняння швидкості 6 плюс 0,5 t. Наступне. Тепер нам з вами потрібно знайти рівняння переміщення. Нагадаю, що воно має наступний вигляд S дорівнює V0t плюс AT квадрат на 2. V0 у нас з вами дорівнює 6. Ось сюди йде замість V0.
А розділити на 2. У нас з вами А дорівнює 0,5. І коли ми А з вами розділимо на 2, 0,5 розділити на 2, це у нас буде 0,25 t в квадраті. Таким чином, ось такі у нас з вами відповіді в цій задачі. Прискорення дорівнює 0,5 метра за секунду в квадраті, швидкість 6 плюс 0,5 t і переміщення 6t плюс 0,25 t квадрат. Наступна задача. Дано рівняння руху тіла у вигляді залежності координати від часу. Х дорівнює 12 плюс 10t плюс 1,5t квадрат. Визначте з цього рівняння початкової координати, проекції початкової швидкості та прискорення. Згадаємо з вами, що рівняння координати для рівноприскореного прямолінійного руху, воно має наступний вигляд. Х дорівнює x0 плюс v0t плюс at квадрат розділити на 2. У нас з вами x0, ось тут у нас з вами дорівнює 12. V0 у нас з вами дорівнює, в нашому рівнянні дорівнює 10. І важливий момент – прискорення А на 2, ось в цьому рівнянні координат, у нас з вами 1,5. Тому для того, щоб знайти А, нам просто потрібно помножити 1,5 на 2 за властивістю пропорції. Так ми знаходимо з вами А. Тому А ми з вами отримали 3 метра за секунду в квадраті. Ось таким чином відповідь цій задачі: х0 дорівнює 12, v0 дорівнює 10, а дорівнює 3 метри за секунду в квадраті. Наступна задача. Рух матеріальної точки задано рівнянням мінус 4 плюс 2t мінус t квадрат. Опишіть рух, побудуйте для нього графік. Наведена формула – це окремий випадок і рівняння координати. Х дорівнює x0 плюс v0t плюс at квадрат розділити на 2. Х0 у нас з вами дорівнює мінус 4. V0, це число, яке стоїть при t, воно дорівнює 2. V0 дорівнює 2. І а ми знаходимо, як і в попередній задачі, а на 2 дорівнює мінус 1. Бачите, тут мінус t квадрат, значить тут стоїть фактично мінус 1. Як ми можемо знайти а? А ми можемо знайти 2 помноживши на мінус 1, це буде мінус 2. Таким чином, у нас з вами ми знайшли прискорення, яке дорівнює мінус 2. Тепер підставимо ці значення у рівняння проекції швидкості. V дорівнює V0 плюс AT. V0 ми з вами знайшли 2, Ось замість V0 підставили 2. А ми з вами знайшли дорівнює мінус 2, тому мінус 2t. Рівняння швидкості в цьому випадку у нас з вами v дорівнює 2 мінус 2t. Таким чином, для того, щоб що ми з вами отримали? Це фактично рівняння швидкості, це у нас з вами лінійна функція. Нагадаю з математики, що для побудування лінійної функції нам з вами потрібно дві точки. Ось ми ці з вами дві точки беремо. Перша точка у нас t дорівнює 0. І обчислюємо, чому дорівнює швидкість. 2 мінус 2 помножити на 0 у нас дорівнює 2. Ось тут 2. Ми замість t підставляємо 0, підставили. Далі 1, 2 мінус 2 помножити на 1, 2 мінус 2 дорівнює 0. Замість t підставили 1. І отримали 0. Таким чином, дві точки 0, 2 і 1, 0 ми з вами отримали. І тепер оці дві точки ми з вами будуємо 0, 2 ось тут, і тут 0, 1. Через дві точки ми з вами проводимо графік швидкості. Ось такий графік. Звертаю вашу увагу, що на цьому графіку у нас, ви бачите, швидкість спочатку зменшувалася до нуля, так, потім у нас, ви бачите, коли Т1 вона зменшилася до нуля. Ну, а далі тіло вже рухається, що нам показує мінус. Ось далі, коли вже у нас стає швидкість від'ємна, це у нас показує те, що тіло почало рухатися в протилежний бік. Спочатку було гальмування, а потім тіло почало рухатися в протилежний бік. Таким чином, на сьогоднішньому занятті ми з вами розглянули задачі за темами координата тіла, графіки переміщення та графік швидкості. Дякую всім за увагу. На все добре. До побачення.